О, ні, ну можна от мали, от, отак кусочок.
Ну, кусочок, ви його з'їсте, бо воно смачне, як торт.
Кус, кусочок, давайте, як тортик, друзі.
Да.
Друзі, дивіться, це е, олія з гвоздики. Коштує дванадцять тисяч за літр. Зараз продегустуємо. Індія, Кенія, Бурунді, міндаль, арабіка, зерно дев'яносто гривень. Це за сто грам все. Вирізка, до речі, завжди вирізка. Найдорожче, що серед м'яса буває, завжди вирізка. Як нефть, реально. І ти дивіться, жирненька, щоб не переплутати. А скільки така коштує літр? До речі, салака, дивіться, друзі. Мені здається, я вчора бачив дев'яносто дев'ять на лісовій. Тут сімдесят п'ять гривень, причому така. Друзі, всім привіт, Паша на связі, Київ, Україна. Сьогодні у нас перші дні серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Друзі, я сьогодні в тому місці, на тій локації, де я не був приблизно півроку, а може навіть більше. Друзі, це метро Либідська, і я знаходжусь біля Бон-базару. Базар, ринок, магазин, я не знаю, як його назвати, але за моєю спиною цей, ця сама локація. Минулого разу, коли я був, мені сподобалася атмосфера, мені сподобалося, в принципі, те, що я побачив, бо в будь-яку погоду тут сюди можна забігти, прикупити не за всі гроші світу. Чому? Тому що поряд на Либідській, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, щоб тут десь були якісь е, ринки за, не за всі гроші світу. Ну, Володимирський ми за увагу не беремо. Але, друзі, забігаючи наперед, я скажу, що те, що ви побачите, вас сто відсотків шокує. Чого вартує олія за дванадцять тисяч гривень за літр? І ми, друзі, її будемо дегустувати. Хочете на це подивитися? Вподобайку влупили, коментарі оставили, подписочку проверили, пристегнули ремни і погнали. Ось дивіться, друзі, от Бон-базар сам, а справа, я дуже давно тут не був, якийсь новий лоточок чи магазинчик м'ясник, м'ясник крамниця, таке червоне. Е, кажуть, що нещодавно він відкрився. Давайте заглянемо, подивимось, що по чому, що пропонують та що продають, по яким цінам. На метрів, мабуть, десять тут. Зліва у нас овочі, <laughs> овочі, кажу, друзі, м'ясо, ковбаси. Справа у нас всякі хінкалі, котлетки, млинці і вареники. Зараз ми пройдемося тут. Сири у нас стартують від акція, друзі, акція сир буковинський сто вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто вісім копійок. Це, до речі, Гайсин, сорок п'ять відсотків Гайсин. Голландський, бачите, двісті десять гривень. Далі йде подорожче чотириста, чотириста, триста. Є мармуровий, друзі, двісті двадцять дев'ять гривень, Адигея двісті дев'ятнадцять. До речі, отут от кондиціонер працює, дуже прохолодненько, все нормально. Так, далі дивимось. Печінкова, я, чесно кажучи, не бачу, скільки коштує. Паштет домашній рівне сто п'ятдесят дев'ять гривень. Куряча триста дев'ятнадцять, навіть дивіться, є запечені каркаси курячі сто гривень, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім. Рулет святковий двісті сімдесят дев'ять, салямі триста дев'ять, є новинка якась. Бачите, настільки прозоре, прозоре скло, що я думав, що тут навіть, бачите, нема скла. І ось вдалечині те, що ви завжди питаєте, кров'янка. Кров'янка м'ясо вогонь <laughs> сто сімдесят дев'ять і печінкова поряд двісті дев'ять гривень. Нещодавно, друзі, ми з вами були на Лісовій, на ринку на Лісовій, базар на Лісовій. І якщо ви це відео не бачили, а там купа було лікарських ковбас, купа, купа всіляких м'ясних делікатесів. І просто зайдіть у посилання під цим відео або слеші підкасті, подивитесь і порівняєте. Але я можу сказати, що тут ну, набагато ціни відрізняються від того, що ми бачили на Лісовій. Сардельки сто сорок дев'ять з сиром, калина. Тут у нас купа, купа, купа сосисок. Хто полюбляє і не може жити без хот-догів, дивіться, від дев'яноста дев'яти гривень і закінчуючи двісті тридцять дев'ять сосиска з маслом пан Велес. Ребро свиняче двісті двадцять дев'ять, а там двісті, сто тридцять дев'ять ребро обрізне. Вирізка, до речі, завжди вирізка. Найдорожче, що серед м'яса буває, завжди вирізка. Стегно двісті тридцять чотири, м'якоть яловича триста тридцять дев'ять, рябчик двісті дев'яносто дев'ять. І те, що мені в очі кинулось, дивіться, фарш найдорожчий, котрий я бачу, сто п'ятдесят дев'ять. Якщо в магазин заскакуєш, то там, ну, мені здається, фарш десь двісті, двісті десять, сто вісімдесят дев'ять. Тут, бачите, найдешевший індичий сто тридцять дев'ять, найдорожчий філейний сто п'ятдесят дев'ять. Курка домашня сто тридцять дев'ять, грудка домашня сто тридцять, сто вісімдесят дев'ять, філе двісті дев'ять. Ну, філе, ось що, що, філе, в принципі, тут, знаєте, якщо порівнювати теж з магазином, то в магазині та ж сама ціна один в один. Суповий набір курячий чотирнадцять, це, мабуть, за сто грам. Печінка п'ятдесят дев'ять, язик сто шістдесят дев'ять, триста дев'ятнадцять з телятиною і свинина яловичина двісті тридцять п'ять. А що тут так затерто все? Ну, спробуйте прочитати, якщо якась погано бачача людина. Мені не подобається в усіх цих полуфабрикатах, що я не можу, наприклад, купити там пів кіло, або не можу купити триста грам. Ну, от реально, є млинці з м'ясом, є млинці з маком і вишнею. По цінникам бачимо, млинці двісті шістдесят дев'ять стартує з м'ясом, а сирники двісті вісімдесят чотири. тринадцять відсотків, нічого собі, так це жирний сир. шістдесят дев'ять, сімдесят гривень, друзі, за кілограм. Офігеть, ніфіга собі. Полтавський смак, сметанка тридцять два, Гривні за триста п'ятдесят грамів. Мені здається, що в магазинах сметана, ну, від сорока, від сорока п'яти, від п'ятдесяти. Так, вийшов я з цього магазину. Давайте глянемо краєм ока. Зараз, в принципі, на годиннику п'ятнадцять п'ятдесят. І, чесно кажучи, мені здається, що вся активність, вся двіжуха тут відбувається е, ну, ближче до ранку. Але все ж таки, я, чесно кажучи, не полюбляю. Знаєте, коли натовп, коли толкаєшся. А скільки отака штука коштує у вас? сімсот п'ятдесят гривень, друзі, дивіться. Лайфхак, як на горбу все це не тягти. Дякую. Колись давним-давно, коли оцих ваших торгівельних центрів ще не було, я пам'ятаю, що один з небагатьох речових ринків, котрий був недалеко від мене, це було метро Вокзальне. Зараз його там взагалі вже немає і ним навіть не пахне, але ось ці лоточки дуже-дуже це нагадують. Так, заходимо внутрь, друзі, глянемо, що у нас тут. О, тут прохладненько, так класно. Так, що ми бачимо? Там магазин «Аврора». Минулого разу, мені здається, я тут десь півроку тому був, може більше, може менше. Минулого разу тут «Аврори» ще не було. Друзі, дивіться, відкрили секрет, тут робиться а, свіжайша олія. Ось в цій м'ясорубці вижимається олія, і потім отут от вона наповнюється от в такі діжки, і потім можна це все діло купувати. Нічого собі. Чесно скажу, перший раз <laughs> в житті таке бачу. Друзі, дивіться, це олія з гвоздики. Коштує дванадцять тисяч за літр. Зараз продегустуємо. Кажуть, Андрій каже, що дуже-дуже ядрене. Ось так вона виглядає. Дивіться, олія з гвоздики. Ого!
Сейчас
Ого! <laughs> Слухайте, как будто тут кілограмчик молотого червоного перцю.
приход пойдет позже.
Ну, це на любителя, я скажу. Олію з гвоздики настільки ядрена, що треба груші закусувати. Но це для поц... Ого-го! Змій Горинич.
Пусть будет, пусть будет, лучше по...
<laughs> І що, реально купують?
Ну, это заказы там пятьдесят миллионов.
Друзі, ще одна унікальна чорний тмін. Дивіться, чорний, як бездна, да, Маріанська впадина. Як нефть, реально. І ти, дивіться, жирненька, треба, щоб не переплутати. А скільки така коштує літр?
Така тысяча триста.
До речі, друзі, якщо ви раптом не знайдете щось, можете приходити зі своїм, і вам Андрій оце вищевить все, що треба, прямо отут от при вас. Так, а тут вже це секретні запаси, друзі, бачите, ще більше і ще якісніше, і ще потужніше. Це з Узбекистану, друзі. Зіра, да? Зіра, східні прянощі з Узбекистану. І такий запах, от прямо, знаєте, ніби ти потрапив кудись на турецький, турецький ринок. Да.
Масло тут проходить, а оцей жмих, шрот, макуха, вона посушиться, виходить колбаски.
Угу. А, вже залишок з того, що.
Да, да, вона просто це нагрівається, то вона підсушиться.
А, ви- виходить де от, е, краник?
Виходить, потім виходить.
Не, а готове масло вот. Э...
Масло тут вот, вот просачивается вот так вот, да.
А, кап э, отсюда просачивается. Ага. Хліб. А у вас є гречані хліби? Немає, да? Зазім'я. Всі зазім'я. Де не запитаєш, всі зазім'я. <laughs> Фірма так, он, друзі, фірма так, свіжа випічка домашньої пекарні. З домашньої пекарні, ага. Бо я десь був в Борисполі, там теж кажуть зазім'я, там на ринку, да. А що таке грісіні? Це палички, щоб похрумтіти замість цього конфет, да? Що- Це орешки, да?
Орешки со сгущенным молоком в середине очень.
Горішки. двісті сорок три гривні за кілограмчик. Угу. Так, яйця у нас сорок п'ять, п'ятдесят вісім, шістдесят. Е, сорок п'ять це ті, що найдешевші. Прихватка кухонна хендмейд. Нічого собі. Дивіться, який півник чи що, що, хто це таке. Слухайте, це для того, щоб діти готували з радістю. Так, а тут у нас давайте глянемо рулет оселедець сто грам. Це все за сто грам. двадцять п'ять гривень, баклажан одинадцять вісімдесят, огірки квашені чотирнадцять за кілограм. Зараз огірки навіть вже не знайдеш. Капуста два, сто двадцять шість за кілограм. Ми, до речі, коли готували м, минулого разу з вами рульку, да, виправе коліно, то ось не було в мене капусти квашеної вдома. Ось знав би, сюди би прийшов. Так, масло це польське, всюди мене переслідує, п'ятдесят гривень за, м, кіл, е, за кілограм, кажу, за, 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 ету, за брикетик. Кускус вісімдесят п'ять, чечевіця вісімдесят п'ять гривень. Льон п'ятдесят п'ять, арахіс сто сімдесят. Телятина, серце, легені, нирки, язик, хвіст, селезенка. Це, мабуть, телятина сюди веде. Рулет президентський подають тільки, мабуть, високопоставленим триста п'ятдесят сім гривень. Далі, що у нас? Презид-, Все президентське, друзі, рулет президентський, салямі президентське двісті сімдесят п'ять, сервелат двісті шістдесят сім. Оце нормально, да, ми лоточок попали. Хуторок, це печериці, мабуть, дев'яносто сім. Тут у нас огірки і італійська, що це таке? Шпек, спек, шістсот сорок гривень за кілограмчик. Так, добрий день. А що у вас по чому? Зорієнтуйте по салу, скільки коштує?
двісті гривень.
двісті гривень сало. Це будь, оце скільки коштує?
триста.
триста гривень. А щось дорожче буває, ніж триста? Служиве, генеральське. А це, зорієнтуйте, що це за частина?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят гривень. І кров'янка скільки? Теля бачу. <laughs> Так, ну це, мабуть, вже залишки, бо четверта година дня вже, вибачте мене, треба в сьомій при-, приходити.
Ну да, вже. Так, да, рам гривень. Це лопаточка, качалочка, бачите, який кусочок.
По триста гривень для гуляша. Ага, понял.
Це надпочечник.
Надпочечник. А це ребра чи що це таке?
Це, це корешка.
Каре.
Биточок на косточки, стейк. Бачите?
Ага. А це що, телятина теж.
Ну, звісно, це телятина, а це грудинка телятина.
У вас це, оце грудинка теляча.
Бомбічна, ну це вже такий кусочок, тут о задня частина.
Угу, угу, угу. А це задня частина. А це вже готове, можна маринувати чи ж?
Ні, то не готове, то скакунець на холодець.
На холодець.
Кісточки на холодне.
Ага. А я вчора якраз і питав, дивлюсь, скакунець, думаю, що це, куди це використовувати?
Це желатиновий состав.
Ага, дуже добре на холодець, да?
Да, для суставів, для укріплення костей.
Клас, клас. Ага, ага. Понял. А ви тут з котрої до котрої?
Дуже із сьомої години.
З сьомої до побідного.
До сьомої.
<laughs> З сьомої до сьомої. Все, друзі, дивіться, просто повністю проходимо цей павільйончик і доходимо до Віри. Все, телята і до Тані, і до Тані, і до Віри. Все, дякую.
Саме?
Друзі, дивіться, і ми проскочили, тут же ще творог із молоко.
Да, і масло, і молозиво.
Так, а ну, молозиво скільки?
Молозиво триста.
триста, а молочко?
сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять, це за два, за літр, да?
Півтора.
Півтора літра. А творог?
А творог
сто вісімдесят.
сто вісімдесят. А це дуже жирний чи не дуже?
Це домашнє.
домашній.
Домашній. Ну, якщо сирники з нього робити, воно піде?
А чого ж не піде?
Бомбічний.
<laughs> Супер.
<laughs> Це ж домашнє.
А це масло.
Так.
Масло. А у вас, якщо брати сметану або вершки, це вони фермерські чи домашні?
Ні, це все домашнє. У нас все.
Із них буде смі... масло, все нормально, якщо збивати. О.
Да.
Три хвилини масло.
Міксером бень-бень.
Поняли? Сметану.
Потім помив.
А якщо, наприклад,
Я як б'ю, то я б'ю три літра.
добре, з трьох літрів приблизно скільки масла?
Гарний кілограм.
Кілограм буде масла. Ну, це нормальний відсоток. Нормально. Друзі, дегустуємо. О, ні, ну можна от мали, от, отак кусочок.
Ну, кусочок, ви його з'їсте, бо воно
Воно як тортик.
Кус, кусочок, давайте, як тортик, друзі.
смачне, як торт. Да.
Дегустуємо. М. Це нагадує, знаєте, торт, от реально ви сказали торт.
Торт, я ж сказала тортик.
Це ж натуральне.
Как он називається, вот этот вот, не тирамісу, а щось таке.
Типа да.
Да.
Я не знаю, ну це молозиво.
Да. А скільки коштує, ви сказали?
триста.
триста гривень, друзі.
Перше молоко з корови.
Чітко. триста гривень. Так, і ви тут, значить, з сьомої до побідного.
Приїжджають до мене у суботу.
Кажіть номер.
Хай в суботу приїжджають до мене.
Все, до Тетяни, значить, те саме я зараз покажу ще, отак проходимо в ліві двері, доходимо до кінця, зупиняємося до, біля Тетяни і потім зупиняємося біля е, Віри і, і Тані.
Тані.
І все, і ні в чому себе не відмовляємо. Коли я буду робити, не якщо, а коли буду робити масло, в мене така окрема є, ну, типу рубрика, ми там збиваємо ета, е, прийду сто відсотків до вас, обіцяю, за вершками чи сметан, чи сме,
Угу.
Сметанку.
е,
А що вам ті вершки, сметану зіб'єте? У мене хороша сметана
Сметана й нормально.
Вона дешевша і буде.
збили, вона дешевша.
Ну, з неї ж трохи менше виходить. По рибки не проходимо мимо. По рибки, що у нас на сьогоднішній день є лангуст смачний чотириста двадцять п'ять. До речі, на Троєщ, кажу на Троєщ, на Лісовій, ну не знаю, такий розмір чи ні, там він був п'ятсот. От бачите, навіть дешевше на сімдесят п'ять гривень. Скумбрія двісті тридцять, мойва двісті п'ятнадцять гривень, кінкліп триста вісімдесят. Тут у нас філешки, всі філе, тилапія, мерлуза, мінтай, морський язик, хек, що хочете, окунь є двісті п'ятдесят п'ять, але нашої улюбленої нототені, чесно кажучи, я не бачу. Бички сто сімдесят п'ять, корюшка сто дев'яносто п'ять. Тут солена та слабосолена кілька у нас сто двадцять, хамса двісті і салака сімдесят п'ять. До речі, салака, дивіться, друзі, мені здається, я вчора бачив дев'яносто дев'ять на Лісовій, тут сімдесят п'ять гривень, причому така чітка, не заморожена, не переморожена, сімдесят п'ять гривень один кілограм. Скумбрія триста сімдесят гривень, гарячого триста сімдесят гривень. От тут зручно, бачите, по овочах тут хоч є ціни. Ціни, картопля. До речі, <clears throat> цей ринок, якщо порівняти зараз ми на Либідський, і тут от я так подумав, що в округі тут каких-то ринків особо, так, знаєте, і не знайдеш. Ну, найближче, як і Володимирський, мабуть. І тому для людей, котрі плюс-мінус, да, цінять гроші, то мені здається, оцей Бонбазар – це, ну, як вихід. Як вихід з ситуації, де купити не за всі деньги мира. Огірки шістдесят п'ять гривень. А кішміш в яку ціну, скажіть? двісті п'ятдесят кішміш, дякую. Лохина двісті гривень, слива сто двадцять, персик двісті, лимон сто п'ятдесят гривень. Остались диньки, остался кавун. О, а тут дивіться, друзі, кавовий рай. Просто ти проходиш і просто тебе збоку збиває запах кави. І арабіка, дивіться, раз, два, я не знаю. Ну, штук, мабуть, тут сорок. Зверху ряд, потім другий ряд, потім третій. Індія, Кенія, Бурунді, міндаль, арабіка, зерно дев'яносто гривень, це за сто грам все. Оці цінники, все по дев'яносто я бачу, все за сто грам, єдине от зверху там п'ятдесят п'ять гривень, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять. Кава чай називається на вагу. Ось вход, і біля входу буквально двадцять метрів, і потрапляєш зразу. А, і ще тут знизу. Я просто впритул підійшов, і я не побачив, що тут... А, це чаї. Там кава, це чаї. Чаїв, дивіться, теж штук, мабуть, двадцять, тридцять, сорок. Нічого собі. Нічого собі у вас количество кави. Шпроти вісімдесят, дев'яносто, сімдесят, навіть без кришки є сто п'ять гривень. Друзі, вийшов я з цього критого ринку, БОН БАЗАР. Я не зна-, не, не був тут, мабуть, ну я не знаю, може півроку, може навіть більше. І ви знаєте, ринок мене не те, щоб вразив, але позитивно е, здивував. Чому? Тому що, ну, наприклад, оця олія, як сказав Андрій, е, не знаю, так чи це чи ні, в Києві я жодного разу не бачив такої локації, де при вас вичавлювали олію. Олія за дванадцять тисяч гривень, друзі, з кунжуту я жодного разу в житті ще не куштував. І така, знаєте, такий присмак, ніби ти зжер кілограм какого-то чилі перцю. Я ще почитаю, що вона дає, каже, що вона типу лікувальна. дванадцять тисяч гривень, друзі, за літруху. Офігеть, ви прикиньте ценник. Якщо ви навіть прийдете і нема з чого там щавити, ви можете просто принести свої там горіхи, які хочете, навіть кісточки з персика, кісточки з нектарину, з всього, реально з всього можуть вам вищавити. Це круто. Ви бачили ці м'ясорубки? <laughs> Я, я просто був в шоці. Друзі, як вам ціни, як вам асортимент, як вам локація з олією? Е, пишіть. І не забувайте лупить вподобайку, не забувайте палець вверх прожимать, не забувайте підписуватися. До новых встреч, всем пока.